Друзі, всім привіт! Дуже радий бути залученим і дотичним до всіх процесів, пов'язаних з сьогоднішнім недільним нашим служінням, яке трошки не в форматі. І це цікаво, таке буває. На цьому тижні ми отримали повідомлення про те, що наше приміщення, яке ми там зазвичай орендуємо, воно недоступно для оренди. От. І ми, коли готувалися, ми розуміли, що вже неділя на носі, треба щось вирішувати. І ніби як місія, вона не здійснена, бо немає де зібратись. Але ми розуміємо, і Господь нам ще раз доказує і показує, що церква – це не стіни, це не якась будівля, це люди, в першу чергу люди. І ми раді, що ми в церкві маємо домашні групи, і це такий класний фокус і орієнтація нас для того, щоб бути не тільки серед тижня разом, а інколи і збиратись в неділю разом, бо ми розуміємо, що це велика цінність, це стосунки, це люди, це учнівство і багато-багато добрих процесів вони проходять через домашні групи. І через домашні групи якраз ця місія, вона виходить здійсненною. Є, до речі, такий фільм, я думаю, що всі з вас чули, знали про нього, він називається «Місія нездійсненна». Він також про дуже цікаві процеси, коли там є агенти, є люди, є команда, яка залучена в якісь складні завдання, і вони намагаються їх вирішити, і у них, ну, спойлер, все виходить добре. Якщо казати про нас, про наше життя, ми часто стикаємось з якимись викликами, і, можливо, інколи нам здається, що ці виклики – це місія нездійсненна для нас. Ми не знаємо, що робити, яким чином можна щось вирішити. Ми намагаємось, ми докладаємо зусиль, і Бог проводить через певні процеси. Більше скажу, що якщо ми відкриємо Біблію, то ми там зможемо прочитати також, що Господь кожному віруючому, кожній віруючій людині також дає певну місію, певне доручення. Ми про нього могли чути, це і в Євангелії записано, сам Христос, коли Він відходив від учнів, уже останні його слова, Він казав, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, навчаючи їх збирати все, що я заповів вам. І ось я всі дні з вами аж до кінця віку. Це велике доручення, і воно говорить про те, що ми маємо йти до людей і робити з них учнів. Ми маємо бути поруч з ними, ми маємо їм благовістити і робити все можливе, щоб вони стали послідовниками Ісуса Христа. І це така дуже відповідальна місія, відповідальне доручення, яке ми маємо від самого Господа. І знаєте, чисто із практики життя, я думаю, ви теж це проходили, інколи стається так, що ми самі особисто робимо оце завдання Боже, яке ми маємо, можемо його робити нездійсненним.
По якимось певним причинам. І це, мабуть, що інколи навіть об'єктивні причини. В країні війна, є виклики з роботою, житлом, з блекаутами, купа-купа викликів, є певні процеси суєти, і воно відволікає. Ми любимо Господа, ми з Господом, ми розвиваємось духовно, ми намагаємось виконувати Його волю, але от саме в цьому великому дорученні інколи ми можемо оцю місію робити нездійсненою в нашому житті. Але насправді, на відміну від фільму, від кіна, оцього «Місія нездійсненна», наша місія, вона не ґрунтується на наших силах, не на людських силах. Вона ґрунтується на тому, що Бог, він поруч. Вона ґрунтується на присутності Божої. Сам Христос каже, що я з вами по всі дні аж до кінця віку. Що я з вами, я вас не залишаю. Я вам даю це доручення, цю місію, але я вас не залишаю, я поруч з вами є. Він, по-перше, дав приклад. І він, коли дає цю місію, він каже, що я готовий проходити це життя поруч з вами, я буду вам допомагати. І сьогодні, насправді, якраз ціль моєї проповіді і от певних питань, які будуть після проповіді на домашніх групах, я би якраз хотів би, щоб ми спробували зрозуміти, яким чином ми можемо цю місію зробити здійсненою в нашому житті. По-перше, поглянувши на приклад Ісуса Христа, як Він був тут на землі, яким чином Він проживав і що Він робив, щоб здійснити певні процеси, які мали відбутись. І дивлячись на Ісуса Христа, насправді завжди корисно подивитись, яким чином Христос служив, як Він говорив, як Він приймав. І от це все транслювати в своє життя, намагатись от цю модель відтворювати в своєму житті для того, щоб бути успішним в тому, щоб реалізовувати оце покликання і цю місію, яку Господь нам дає. Тож сьогодні ми якраз поговоримо про три з багатьох принципів, які Христос робив в своєму житті. Ми на них звернемо увагу, спробуємо зрозуміти, чи це дієво в нашому житті, чи можемо ми щось подібне робити в нашому житті для того, щоб робити учнів, для того, щоб розповсюджувати Євангеліє. І один із перших принципів, на який я хотів би зауважити, він звучить наступним чином. Ісус Христос, Він заслужив право бути почутим серед тих людей, де Він знаходився. І є такий біблійний уривок, який би хотів би зачитати, це Филип'янам 2 розділ 5-8. Тут апостол Павло, він говорить про Ісуса Христа. Що він говорить? Він каже, плекайте в собі ті самі думки, що ви в Ісусі Христі. І він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба. Постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. По суті, цей уривок, він говорить про те, що Христос був в певному статусі, був поруч з Богом, був в Його славі, був на небесах, але Він прийняв рішення от якраз прийняти от це Боже повеління і проявити любов до кожного з нас, до людей. Щоб вирішити питання гріха, Він стає таким, як ми, стає людиною. І він написано, що він був у подобі людини, він виглядав як людина, і він упокорив себе. І він був слухняним, і ця слухняність його була аж до його смерті хресною. Тобто, по суті, Христос зі своєї сторони зробив все для того, щоб бути поруч з людиною. Він був серед людей. І його життя земне, ми можемо просто подивитися, що він завжди проводив час з людьми. Були певні часи, коли він намагався усамітнитись з певною ціллю, але завжди він був поруч з людьми. При всьому тому, що люди були абсолютно різні. Різні цілі вони переслідували, комусь Христос не подобався, хтось навпаки дуже хотів бути поруч з Ісусом Христом. Але що Христос робив, він був поруч з ними в їх звичайних потребах. Він заповнював фізичні потреби людей, він заповнював духовні потреби людей, він їх зцілював, він багато чудес робив. Він був поруч з людьми, і тим самим він завойовував право бути почутим, щоб те, що він буде говорити, те, що він буде робити, це сприймалось і далі могло бути доброю реакцією. Якщо ми говоримо про нас з вами, яким чином ми це можемо робити, так само, як Ісус Христос, бути поруч з людьми і десь відповідати на їх потреби, заслуговувати право бути почутим тим, що ми впускаємо людей в своє життя, ми поруч з ними в різних обставинах, і ми десь відповідаємо на їх потреби, на те, що їм потрібно, і тим самим ми можемо їм дати, що їм необхідно. Це Боже Слово, і яке є в нас, яким ми можемо жити. Я пам'ятаю, ще з 2014 року, коли я ще жив в Запоріжжі, ми робили такі місіонерські поїздки на Схід, і ми хотіли послужити людям, які вже відчували на себе цю агресію Росії, які знаходились в певних викликах по всьому пов'язане з війною. І ми їздили. Я пам'ятаю, що один із способів, яким чином ми хотіли послужити, ми їм давали хліб. В 5 ранку ми заїжджали на хлібзавод, ми загружали повний бус хлібом, ми їхали потім на схід, давали людям хліб фізичний, якому люди були дуже раді, і який їм був дуже необхідний. І після цього зовсім по-іншому вони спілкувалися з нами. Зовсім по-іншому вони хотіли проявляти участь разом з нами. Вони готові були молитись, вони готові були слухати. І багато-багато процесів, воно вже ніби як легше відбувалось завдяки тому, що ми заслужили право бути почутим от такими от шляхами, десь фізичними. Я пам'ятаю, ми колись з дружиною прийняли рішення, що коли у нас домашня група вдома, ми завжди будемо готувати щось їсти, щоб всіх накормити. І ми завжди будемо готові зробити все можливе з нашої сторони для того, щоб створити певний затишок, щоб було тепло, щоб люди, коли приходять до нас додому на вивчення Біблії, щоб вони отримали от всі необхідні фізичні їх потреби, і потім зовсім по-іншому і легше буде сприйматись і те вивчення, яке буде, люди будуть відкриватись, будуть готові ділитись тим, що вони зараз проходять, ті виклики, щоб ми молились за них. Ми розуміємо, що от такі певні речі, вони дуже важливі. Христос їх робив завжди. Він завойовував право бути почутим. І це такий певний, можливо, десь натяк або певна модель для нас, щоб ми так само робили. Завоювати право бути почутим. Якщо більш ширше розпакувати це, то це насправді може бути все, що завгодно. У мене прям так і написано: завоювати право бути почутим – це дорівнює час, витрачений на цю людину. А яким чином цей час може бути витрачений на цю людину, він може бути абсолютно різний. Просто бути поруч, не обов'язково щось говорити, просто бути поруч і мовчати. Десь включитись в якісь моменти, які людина проживає, десь допомогти, десь поспілкуватись, десь помолитись, десь щось допомогти фізично зробити. Можливо, комусь ремонт треба допомогти зробити, і таким чином ми зробимо серце людини м'якішим, і потім зовсім набагато легше буде наше спілкування. І особливо, якщо ми можемо це робити з людьми, які не церковні, які далеко від Бога, завдяки от тому, що ми впускаємо їх в життя, завдяки тому, що ми приймаємо участь в їх житті, наш приклад і ми як особистість, ми можемо бути саме тою першою Біблією, яку може прочитати ця людина. По суті, ми, кожен християнин, кожна віруюча людина, це як умовно присутність Бога в житті цих людей. Вони через нас можуть побачити Бога і зрозуміти, який він, завойовуючи право бути почутим. Це робив Ісус Христос, і це такий класний напрям, щоб ми також робили це в нашому житті. Другий принцип, який ми можемо побачити із життя Ісуса Христа, він також дуже по-простому звучить, але дуже важливий. Він вмів дружити з людьми. Є уривок, це Луки 7 глава, 34 вірш, написано, що прийшов син людський, який їсть і п'є, і ви кажете, цей чоловік ненажера, п'яниця, приятель митників і грішників. Це, по суті, слова Ісуса Христа, де Він пояснює якраз релігійним діячам того часу, що Господь безліч давав опцій для того, щоб вони прийняли істинного Бога, але щось їм постійно не вистачає, до чогось вони прикапувались постійно. І одне із, що вони казали про Ісуса Христа, що Він приятель митників і грішників. Мені насправді дуже подобається ця характеристика, яку давали про Ісуса Христа. Він приятель митників і грішників. Ісуса Христа характеризували як друга, як приятеля тим, хто не знав Бога. І це насправді такий дуже ключовий момент, яким чином ми можемо зробити місію, робити учнів більш дієвою і здійсненою в нашому житті. Чи є поруч з нами взагалі люди, які не знають Ісуса Христа? Чи є поруч з нами ці грішники, яким Бог взагалі зараз не цікавий? І це насправді дуже такий важливий момент. Бо якщо ми хочемо служити і розказувати Євангеліє, чи є поруч з нами люди, яким ми можемо це розказати. Інколи буває таке, що ми оточуємо себе таким ком'юніті, яке дуже класне, нам приємне, вони знають Бога, вони віруючі християни. Я колись проходив цей момент, я пам'ятаю, що я ужаснувся в той момент, коли зрозумів, що та поруч зі мною взагалі немає людей, які не вірять в Бога, які не церковні. І треба щось свідомо робити з цим, щоб виправити. Тут безпосередньо ми бачимо про Ісуса Христа, що його характеризували як якраз друга, приятеля, митарям і грішникам. Це було звинувачення, але звинувачення, в якому ми бачимо дуже таку класну, якісну характеристику. Колись на конференції я був на якійсь молодіжній конференції, почув для себе глибоке запитання саме в цій сфері. Проповідник каже, спробуйте себе проаналізувати. Як би вас охарактеризували люди, які навколо вас знаходяться, віруючі люди, церковні люди, як вони вас бачать, хто ви? Ви класний служитель, ви друг, ви проповідник, молитовник. Що вони в вас можуть побачити, яку характеристику дати? І якусь вони дадуть характеристику, і я впевнений, що вона буде правдива. Але друге питання, воно також було в цій сфері, він каже, а тепер спробуйте зупинитись і подумати, що про вас можуть сказати люди, які не церковні, які не знають Бога, але ви з ними перетинаєтесь десь на роботі, ще десь, ваші одногрупники. Що не церковні люди можуть сказати про вас як про віруючу людину? Хто ви? Ви людина, яка просто не п'є, не куре, чи, можливо, є щось набагато глибше? Можливо, вони скажуть, що це мій дуже близький друг, він дуже вірний друг. Це людина, яка не підведе, це людина, на яку можна покластись, це віруюча людина. І ми можемо це, і вони можуть це якимось чином побачити і охарактеризувати завдяки тому, що ви поруч, ви якось проживаєте, ви якось впливаєте.
І показуйте приклад. Мене в той момент ця характеристика дуже заставила задуматись, і я думаю, що це така максимально правдива характеристика може бути. І чи це ще і ще раз нагадує мені, чи є у мене друзі, які не знають Бога, чи я поруч з ними знаходжусь, чи я вмію будувати з ними стосунки, що я роблю для цього. І от питання якраз для нас, яким чином дружити? Ми розуміємо, що інколи є така особливість, що люди просто не вміють дружити, і цьому треба вчитись, і це треба розвивати. Це таке певне вміння, певний скіл, який треба розвивати. Але як дружити? Що це таке? Це, по суті, проводити час з людиною. Це, знову ж таки, трошки повертаючись до минулого принципу, завойовувати право бути почутим. Це просто бути поруч. Все, що ми можемо робити з нашими друзями, так само ми можемо робити з друзями, які не знають Бога, будувати з ними стосунки. Да, можливо, десь щось там може не подобатись в них, бо десь гріх може в якусь сторону робити перекос. Але от через цю дружбу разом відпочивати, десь допомагати з дітьми, разом робити якісь фізичні штуки, бути з відкритим серцем і намагатись вмістити туди абсолютно різних, тих, хто не знають Бога. Ісус Христос, Він своєю присутністю тут, Він служив не просто проповідуючи десь в пустоту, Він був безпосередньо поруч з людьми. І ми бачимо, його практичне служіння заключалось в тому, що він будував стосунки. І це дуже такий якісний, класний приклад для нас, яким чином ми можемо нашу місію зробити більш здійсненою в нашому житті, це служити через побудову стосунків, через дружбу. Бо завдяки цим стосункам найлегше, найкраще можемо розкрити Євангеліє. Бо це дружба. Дружба – це не просто якась стратегія, це любов, яку ми можемо проявляти до тих, хто поруч з нами знаходиться. Тому це завжди добрий момент, щоб зупинитися, просити Бога, щоб Він послав нам таких людей і допомагав нам розуміти, яким чином ми можемо з ними дружити, яким чином ми можемо приймати участь в їх житті в повсякденних справах. Один мій друг, він колись сказав, що для того, щоб підтримувати стосунки з конкретними людьми, щоб їх не забувати, він, по-перше, по іменам їх десь собі виписує, він починає за них молитись. І навіть в телефоні робить собі нагадування, щоб десь написати, десь позвонити, просто щоб не забувати, бо інколи наше життя, воно дійсно відсторонює, і ми можемо про все забути. Дружба – це певний процес, певна свідома робота з нашої сторони. Воно просто так не відбувається, це свідоме рішення з нашої сторони. І третій принцип, на який би хотів би звернути увагу сьогодні, це яким чином от Христос це робив.
щоб робити свою місію більш здійсненною в своєму житті, і ми так само можемо це взяти, це приймати людей такими, якими вони є. Приймати такими, як вони є. Особливо, коли ми кажемо про людей нецерковних, бо вони можуть бути неприємними. Луки 15 розділ 1-2 записано такі слова. «Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб слухати Його, а фарисеї нарікали, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть». Знову ж таки, Ісуса Христа десь намагались улічити в якихось речах, які, на їх думку, казались неправильними. І нібито служіння Богу, воно має супроводжуватись тим, що ми відсторонюємось від цього нечистого, від людей. Але насправді ми бачимо, що Христос так не робив. Він не був лише в синагогах, не був лише зі святими людьми, ну, святими ми розуміємо в кавичках. Але він йшов до людей і він приймав їх такими, які вони є. У нього було серце готовим вмістити абсолютно різних людей. Ну, насправді, інколи буває, що ти хочеш проігнорувати певних людей, бо вони щось роблять, і ти відсторонюєшся від них, бо вони неприємні. Але це завжди для мене нагадування, щоб я впевнений, що Христос би не відсторонювався, і Він би приймав участь в їх житті. І я завжди, коли помічаю щось подібне за собою, я просто молю Бога, щоб Він дав мені любов до якоїсь конкретної людини. І незважаючи на те, що щось мене може дратувати, щось мені може не подобатись, робити все можливе для того, щоб от вмістити в своє серце. Я впевнений, що любов, вона може змінити багато чого. І завдяки от прояву цієї любові, десь надприродньої, бо Господь дає нам, можливо, сили на це, воно може здійснити і зробити багато добрих справ. Приймати людей такими, якими вони є. Колись, ну не колись, зовсім нещодавно було, я проходив певні обстеження, робив аналізи, і мені треба було зробити УЗІ серця свого. І я пішов на це УЗІ, я записався, був дуже класний спеціаліст. І жінка, коли робила мені УЗІ серця, вона перевіряла все, що там тільки можна. І вона каже: ти нагружаєш чимось своє серце? Я кажу: не знаю. Ну, якимось спортом займаєшся? Я кажу, ну, там намагався коли щось десь бігати, десь якось. І я, ну, трошки стривожився і трошки забоявся, бо думав, що щось з моїм серцем не так. І вона каже, що я бачу, що ти чимось нагружав своє серце, бо воно у тебе об'ємне. Воно має, ну, воно, типу, велике, і це воно не просто так, це тому, що ти щось робив, щоб його, умовно, об'єм збільшити. Я розумію, що це відбулося за счет того, що ми колись бігали нашими друзями, командою, у нас була така класна звичка, і досі намагаємось це робити. І десь от, та лікарша, вона зробила комплімент моєму серцю, казала, воно об'ємне, і це добре. І думаючи про це, Я думав, а яким чином я міг би збільшити своє духовне серце, щоб вміщати туди от людей, які поруч зі мною знаходяться, щоб бути живим свідком Ісуса Христа, який приймає абсолютно різних. І це нелегка задача. І це завжди зміщення фокусу з себе на когось, хто поруч знаходиться. І я розумію, що перші кроки, з чого можна почати, щоб розширяти своє серце, це починати молитись за конкретну людину, з якою, можливо, нам складно, або, можливо, навіть не складно, просто ми не звикли це робити, не звикли служити, не звикли говорити. І почати можна з молитви, щоб Господь давав певні обставини, певні ситуації, де ви можете проявити участь в житті людини, яка поруч знаходиться. І я впевнений, що можна почати з одної, не обов'язково це мають бути 10-20 людей, вся наша група, всі наші співробітники. Почати з одної і потім додавати. Я впевнений, що Господь буде розширяти наші кордони і впливу нашого, і наше серце буде готовим абсолютно всіх прийняти, і це буде таким гарним можливостям, щоб проявити Божу любов до людей, які поруч з нами знаходяться. Ми знаємо, що люди, які не віруючі, вони всі потребують Бога, бо є гріх, і гріх, він все руйнує. І ми розуміємо, що Господь дав нам надію на майбутнє, і це питання гріха, воно вирішено Ісусом Христом. Лиш вони про це можуть ще не знати. У кожній людині є право почути про Ісуса Христа. І ми, маючи оце доручення, маючи цю місію, говорити людям про Ісуса Христа, ми можемо зробити це право для цих людей дійсно, вирішити це завдяки нашій участі, завдяки нашому життю. Один із висновків, мабуть, що головний висновок із всього, що я казав, із всіх цих принципів, які робив Ісус Христос і яким чином ми можемо це робити, це один із висновків, це необхідно наше життя зробити, нам необхідно зробити життя людини частиною нашого життя, а своє життя зробити прикладом. Наше життя зробити прикладом, і щоб люди, які поруч, вони стали частиною нашого життя, щоб ми не відсторонювались від них, як це не робив Ісус Христос. Зазвичай ми робимо частиною свого життя людей, яких ми любимо. Це наші рідні можуть бути, це наші діти, наша дружина, мабуть, якісь близькі друзі. Ми готові багато часу проводити разом. І це завжди приємно, це завжди лайк. Але насправді Бог хоче трошки, не трошки, а набагато більше від нас, лише просто, щоб ми жили собі в комфорті поруч з людьми, які приємні.
Ми з нашим гріхом, ми насправді не дуже приємні. Але ми, знаючи, що Бог зробив для кожного із нас, знаючи наше минуле і все, що ми проживали, що ми робили, а таких, як ми знаємо, що дуже багато, Христос, Він не дивився саме на цей гріх. Він дивився на нас, на наше серце, і ми знаємо, що Він був готовий зробити це ще і ще раз. Він викупив нас, Він звільнив нас. А тепер, що я готовий зробити заради Нього? На що я готовий піти? Чи готовий я відкривати своє серце? Чи готовий я робити все можливе зі своєї сторони, щоб його доручення, його місію зробити здійсненною в своєму житті? Це таке добре питання для того, щоб проаналізувати своє серце, щоб зрозуміти, чи не зациклююся лише на собі, але готов робити все можливе, щоб розповсюджувати Євангеліє, робити цю місію здійсненною. Є два питання, які б хотів би, щоб ми зараз проговорили на домашніх групах, там, де хто знаходиться. Два питання, вони, сподіваюсь, прості, але максимально практичні. Я дуже сподіваюся, що вони десь нас направлять, десь дадуть додатковий поштовх для того, щоб зробити цю місію здійсненною. Перше питання. Я би хотів, щоб кожен із нас конкретно згадав одну людину по імені, яку Бог дає вам сьогодні, яка у вас в першу чергу спадає на думку, щоб подумали про цю людину і те, яким чином ви можете проявити любов до цієї людини. От на наступному тижні, наприклад. От. Тому перше питання саме в цьому контексті. Кого конкретно по імені дає вам Бог на думку, щоб проявити любов через вас? І друге питання. Що конкретно ви можете зробити от для цієї людини цього тижня, щоб заслужити право бути почутим? Щоб заслужити право бути почутим для цієї людини. Щось конкретне. Перше питання – хто, а друге питання – що конкретно ви можете зробити для того, щоб заслужити право бути почутим. І це буде таким, можливо, для когось вперше, для когось не вперше, але додатковою мотивацією впустити людину в своє життя, спробувати. Я впевнений, що Господь Він проведе, Він буде давати можливості, буде давати багато опцій. І дуже сподіваюся, що ми не будемо накидувати якісь речі, які нас будуть зупиняти, а зробимо все можливе, щоб це здійснилося, і Бог в цьому прославився. Христос каже, що Він з нами, Він з нами завжди. І коли виклики, і коли не виклики, Він готовий нас проводити і давати нам певний простір, щоб ми його прославили. Тому хай Господь нас благословить і прославиться в нашому житті через наше практичне служіння. Амінь.